Читаєш таки собі книгу, і вона тобі дуже подобається. Купа вражень, відчуваєш якесь піднесення, навіть починаєш переусвідомлювати себе і світ, що навколо, але минає трохи часу, і ти геть забуваєш, що там в тій книзі було. От наче й не читав я, тільки пробігся анотацією чи коротким переказом. Героїв ще так сяк пригадуєш, та й ключові події історії, але деталі і сюжетні особливості – ні. Все, що залишається роки по тому, це сильний емоційний відбиток. Ось про такі книги сьогодні і розповім у цьому випуску. Вітаю вас на каналі Книгоман. Тут я ділюся прочитаним. Закликаю кожного підписуватись, класти вподобайки, коментувати і популяризувати український канал про книги, адже тільки від вас залежить його ріст та розвиток. Нумо до переліку. І почну цей список з Артеміди Енді Вейра. Це той, що вистрелив у світі фантастики своїм марсіанином. Так от, це друга його книга, де події розгортаються трохи ближче до землі. У першому і поки єдиному місті на місяці. Це Артеміда. Це база відпочинку для мільярдерів та грошовитих туристів, але справжнє пекло для поселенців-робітників, серед яких звичайнісінька дівчина Джаз Башара. Ну от наче Марк Вотні, тільки протилежної статі. Кмітлива, наполеглива та винахідлива, а ще добряча маніпуляторка та зваблива. І це все, що я можу згадати про саму героїню, окрім хіба що факту, як вона вплутувалася у мутні справи, щоб підзаробити і попутно розрулити змову всередині місячного міста, де планували заколот та зміну влади. А от що найбільше врізалось в пам'ять, от зараз серйозно, це те, як правильно зварювати алюміній. Матеріал, з якого на місяці побудовано майже все. Так, саме про зварювання та важливість фахівців-зварювальників у майбутньому поселенні – це перше, що спадає мені на думку, коли згадую про цю книгу. Проте точно знаю, що тоді, коли читав, все мені дуже подобалось. Тому книгу таки варто прочитати. А ще чекаю українською на ще одну історію від Вейра, проект «Аве Марія». Потужна і захоплива книга, від якої важко відірватись, але про неї якось розповім наступного разу. Ще одна потужна книга, деталі якої важко пригадати, але досі вважаю її однією з кращих, яку читав, це «Квіти для Елджернона». Поки її не повернули, адже дав прочитати її, і от сам чекаю, тому не можу вам її показати. Тут таки справа трохи краще, адже пригадую більше сюжетних особливостей, можливо, це вплив якихось препаратів, які давали головному герою, щоб той став розумнішим і покращив діяльність власного мозку. Наче зараз відчуваю той емоційний вплив від прочитаного і те, як мені було жаль головного героя Чарлі Гордона. І хоч фантастики у книзі небагато, зате ваша емпатія піддасться найжорсткішому випробуванню. Не буду переповідати сюжет, скажу тільки, що свого часу, а це було роки-роки тому, я був в шаленому захваті від історії Чарлі Гордона. Зараз є тільки кілька моментів, які залишилися зі мною і досі. Це щоденник головного героя, Образи, які той змушений був терпіти, та його інтелектуальна трансформація. А ще мишеня Елджернон, з яким герою доводилось змагатись, щоб засвідчити, чи вдався експеримент, чи ні. Вже кілька разів хотів перечитувати цю книгу, але емоцій мені поки вистачає. Книгу раджу. Не менш захоплива та потужна і наступна книга в переліку вражаючих і призабутих – це історія Річарда Метісона «Куди приводять мрії». Сказати, що це шедевр, майже нічого не сказати про цю нестандартну та глибоку книгу, книгу, сповнену сподівання. Ось із чим у мене асоціюється історія. І саме вона подарувала мені стале переконання, що наприкінці нашого земного шляху на нас таки щось очікує. Не суцільний морок, а дещо інше, що можливо, якщо і не контролювати, проте бодай осягнути, що дасть відчуття, ніби життя продовжується, хоч і трохи в іншій реальності. Це історія про кохання, і так, я не прихильник романтичної романтики, тут все по-дорослому і не банально, тому читати було цікаво, а книгу згадую навіть зараз. Все тому, що головному герою Крісу після смерті довелося докласти надзвичайних зусиль, щоб врятувати свою нещасну дружину, врятувати від горя та внутрішніх деструктивних намірів. Точно не пригадаю, тому ця книга є у цьому випуску. Що ж там робили герої, але певні моменти мандрівки потайбіччям мені таки добре запам'яталися. І чомусь в думки одразу лізе сірість, вогкість та гнітючість. Та навіть попри це книга сповнена світла і надії. Прочитайте, це точно того варте. А от зараз за наступну книгу, яка мене вразила, проте про неї майже геть нічого не пам'ятаю, ви можете й закидати камінням. Так, це шедевральний і геніальний Стівен Кінг та його хронофантастика 11.22.63. І тут я мушу одразу все пояснити. Читав її 10 років тому, але факт, що вона і досі у моїх думках, і я часто обдумовую прочитане, засвідчує, вона неабияк на мене вплинула. Проте, окрім генеральних сюжетних моментів та фіналу, практично нічого не пригадую, а це на хвилиночку майже 900 сторінок. Зараз покажу на пальцях, що мені запам'яталося. Це портал в минуле у забігайлівці Ела, де завжди свіже і дешеве м'ясо, намагання Джейка Еппінга відвернути вбивство родини шкільного прибиральника, проблема з пошуком житла в минулому, чомусь дорожній вказівник Деррі, який нагнав гнітючої лякливої атмосфери, облаштування книгосховища та спроба завадити Лі Гарві Освальду вбити Кеннеді. І на сам кінець наслідки порятунку 35-го президента, яке призвело до тотальної війни і апокаліптичних наслідків. Ці ключові моменти і формують моє враження про книгу, яку вважаю однією з кращих у Кінга. Нещодавно готував випуск про мандрівки в часі, і хоч мав бажання включити туди цю книгу, не зробив цього, адже прагнув освіжити її в пам'яті. Тож маємо і круту тему наступних відео книги, які хочеться перечитати. Якщо таке б ви глянули, то напишіть про це в коментарях під відео, а також не забувайте підтримати вподобайками та поширеннями, ну і, звісно, підпискою на канал. Вдячний наперед. Чак Поланік та його бійцівський клуб. З цією книгою у мене досить все складно, адже спочатку дивився фільм, потім читав книгу, потім знову дивився фільм, і зараз відділити одне від іншого якось не те, що не можу, навіть не знаю чого, у чому більше. Думаю, взагалі не варто розповідати про сюжет, адже кожен з вас добре знає, що там і як. Але є один нюанс. Чи знаєте ви екранізацію, чи все-таки книжковий варіант, хоч і є загалом незначні відмінності, мова зараз не тільки про фінал. Ці два витвори для мене радше щось одне ціле. І все ж таки, про що згадуєш не за цілісність історії, а за кілька яскравих моментів. Це сам факт існування бійцівського клубу та його філософія, атмосфера тотальної зневіри і морального та соціального занепаду, дуальність особистості головного героя та прояви жорстокості. А ще рецепт миловаріння, але тут моя пам'ять може зіграти зі мною злий жарт. Чи це вдало адаптована на екрані сцена з книги, чи це кіношну сцену я вже приплітаю до книги. Як би не було, що книга, що фільм варті вашої уваги, як і автор з його нестандартною творчістю. Тому раджу, точно не пошкодуєте. Не пошкодуйте і для мене своїх божественних вподобайок, а також долучайтесь до шанованих людей, які підтримують канал фінансово, за що їм низький уклін та подяка. На цьому в мене все. Дякую за увагу. З вами був Книгоман. Читайте.